Ідею акції «Всесвітній день вишиванки» у 2006 році запропонувала студентка факультету історії, політології та міжнародних відносин Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Леся Воронюк. А поштовхом до реалізації ідеї та святкування стала вишиванка Ігоря Житарюка, яку він регулярно вдягав на пари, і як чимало інших студентів. Леся запропонувала одногрупникам та студентам обрати один день і всім разом одягати вишиванки. Спочатку вишиванки одягнули кілька десятків студентів та декілька викладачів факультету. Та вже протягом наступних років свято розрослося до всеукраїнського рівня, та до нього почали долучатися українська діаспора по всьому світі, а також прихильники України. У культурі практично будь-якого народу є речі, які яскраво відображають його особливу національну традицію. Вишиванка – яскравий приклад і підтвердження цьому. Історія вишиванки своїми витоками сягає в незапам'ятні часи. Ще за свідченнями знаменитого древньогрецького історика, географа і мандрівника Геродота, елементами вишиванки був прикрашений одяг скіфів, які проживали в наших землях в період 8 століття до нашої ери. Знаменитий арабський мандрівник X століття у своїх розповідях також згадує про русів, які носили вишиваний одяг. У ході сучасних досліджень, наприклад, на Черкащині, були знайдені срібні пляшки з фігурками чоловіків, датування знахідок 7 століття, дослідження яких показали ідентичність елементів одягу і орнаменту вишиванкам українського народного костюма 18-19 століть. День вишиванки поки ще неофіційне і відносно нове народне свято, покликане к сприянню єдності і культурного відродження всього багатонаціонального українського народу. Воно відзначається в третій четвер травня. Тож і новобужани вийшли відзначити це свято.
Хочу, по-перше, привітати всіх жителів Нового Бужа, всю Україну з Днем вишиванки. Зараз у нас проходило 10-11 флешмоб, присвячений цьому дню. Всі діти міста Новий Буг, загальноосвітніх школ, гімназії, дитячих садочків прийшли для того, щоб відмітити це свято, свято справжніх українців. Також на 7 годину вечора у нас буде благодійна акція, також присвячена Дню вишиванки, але пов'язана з акцією милосердя, адже зараз дуже багато сімей наших хлопців, які воюють в зоні АТО, потребують соціальної допомоги. І тому діти, вірніше студенти нашого педагогічного коледжа вирішили провести такий захід, і ми всіляко їм допомагаємо в цьому. Тому запрошуємо всіх на 19 годин на площу біля будинку культури на таку акцію, підтримати сім'ї наших хлопців і також провести молодь, яка є в нашому місті, пізніше на дискотеку. Хай всі відсвяткують цей день.
Ще раз! І ще раз голосніше!
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.